Радий вас вітати, друзі. Режими складності – це тема, яка давно розділила ігрову спільноту. І ймовірно, що тепер так буде завжди. Багато людей кажуть про те, що ми маємо грати на складному рівні. І так само багато людей вважають казуалами кожного, хто хоче просто розслабитись і пограти на легкому рівні. Звісно, жодна з цих популярних думок не є абсолютно правильною, і жоден ігровий режим не є кращим за інший. Кожен гравець повинен обирати рівень складності, з яким він зіткнеться, виходячи виключно з власного бажання. Але є проекти, у які варто грати тільки на складному рівні, тому що вони одразу відкривають свій потенціал на повну. Друзі, влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Це ігри, у які краще грати на найвищому рівні складності. Небагато ігор на найвищому рівні складності мають попередження на кшталт «залиш всі надії, хто входить сюди» або щось подібне. Але God of War – одна з таких ігор. Складність «дайте мені God of War». У грі дає гравцям зрозуміти, що їх чекають важкі випробування і що складність не можна змінити посеред проходження. А це означає, що вам доведеться почати все спочатку, якщо ви зрозумієте, що гра вам не під силу. Але для досвідчених фанатів, які прагнуть випробувань, цей режим має бути саме тим, що треба. Мало того, що вороги у цьому режимі отримують менше пошкоджень, а завдають більше, так ще й багато з них після кількох ударів перетворюються на еліту. Ефекти також мають значно більший вплив на Кратоса, а це означає, що на певних ділянках або при зіткненні з певними ворогами, наприклад, з тими, що можуть отруїти, гравцеві доведеться адаптувати абсолютно нові стратегії в порівнянні з тими, коли ви граєте на легкому рівні. Зважаючи на те, що коріння серії лежить у жанрі hack and slash, цей крок у складності є класичним способом провести більше часу за улюбленою грою. І розробники, на щастя, зрозуміли, які системні зміни необхідно внести, щоб зробити її ще більш захопливою. І коли почнете грати на цьому рівні, головне пам'ятайте, що вас чекає пекло, коли зіткнетесь з королевою Валькірій. Як і належить хорорам, Alien Isolation – гра, яка справді лякає. Роками шанувальники кінофраншизи сподівались пережити круту історію Ріплі проти ксеноморфа у відеогрі. А потім Alien Isolation змусила багатьох з нас миттєво взяти свої слова назад. Адже ховатись у вентиляції космічної станції, поки ідеальна машина для вбивства переслідує вас, насправді дуже і дуже напружує. Звісно, цей жах, що викликає тривогу, є саме тим гострим відчуттям, яке люблять багато гравців. Тож чому б не підвищити рівень і не зробити її максимально реалістичною?
Режим Кошмар в Alien Isolation підвищує ставки, відправляючи вас в ігровий світ без інтерфейсу, мапи і надаючи набагато менше припасів і значно менше здоров'я. Він також підвищує і без того розумний ворожий штучний інтелект, а для повноти картини додає вам зламаний трекер. І що я можу сказати, щасти вам у боротьбі з цими інопланетянами. Хоча це не особливий режим, консольні версії, наприклад, мають додаткову функцію, яка змусить вас буквально затамувати подих. З увімкненими функціями Xbox Kinect або PlayStation Camera, ксеноморф може буквально чути звуки, які гравець видає в реальному житті через свій мікрофон. І це насправді дуже реалістично і круто. Тому якщо у вас є бажання отримати нові відчуття від гри, спробуйте пограти із ось таким режимом. Resident Evil 7, як на мене, гра одна з найкращих у своєму жанрі. Вона безумовно лякає, адже різні члени родини Бейкерів переслідують бідного Ітана Вінтерса протягом усього ігрового процесу. Але якщо ви прагнете ще більшої гостроти відчуттів, ніж пропонує базова складність, спробуйте надскладний режим Madhouse. Він відсилає нас до історії серії ігор Resident Evil, адже тепер для збереження потрібні касети, які можна знайти на ігрових локаціях в обмеженому обсязі. Фанати серії знають, що подібне було у попередніх іграх, і це додає набагато більше напруги у гру. Антикварні монети також необхідні для розблокування ключових предметів і поліпшень. Це означає, що ваша здатність зберігати і покращувати свій прогрес повністю залежить від вашої майстерності. Вороги також набагато сильніші, вони з'являються у більшій кількості і набагато раніше, ніж у звичайному проходженні, а деякі сценарії зустрічей навіть змінені, щоб тероризувати вас ще більше. Як і всі інші survival-хорори, Resident Evil 7 вимагає не лише вміння вести бій, а й кращого розуміння світу та механіки, щоб досягти хоч якогось успіху. Жодна складність не демонструє це краще, ніж Madhouse. Тактично сфокусований і надзвичайно страшний забіг у грі, який дарує справжнє відчуття перемоги, коли ви нарешті виберетесь з будинку Бейкерів. Хоча Fallout 4 безумовно не є першою грою, яка спадає на думку більшості з нас, коли ми говоримо про складну гру, у ній є один особливий режим складності, який повністю змінює враження від гри. Режим виживання. Як можна здогадатись з назви, він перетворює гру на симулятор виживання в буквальному сенсі. Ручні та швидкі збереження недоступні, як і швидкі переміщення. А єдиний спосіб зберегти гру – це змусити персонажа проспати в ліжку принаймні одну ігрову годину. Всі пошкодження та ефекти також мають бути зцілені гравцем вручну, включаючи базові людські потреби, такі як їжа, пиття та сон. І якщо їх ігнорувати, вони починають вам надокучати дуже і дуже сильно. На додачу до всього ви завдаєте менших, більш реалістичних ушкоджень ворогам, які в свою чергу сильніші і з'являються частіше. Ваші боєприпаси тепер навіть мають вагу. І так, Той самий страшний, знайомий усім ліміт ваги починає завдавати шкоди вашому персонажу, якщо ви його перевищите. Багато фанатів грають у сучасні ігри серії Fallout або заради чудового сюжету та рольової системи гри, або заради того, щоб просто побігати і знищити ворогів у постапокаліпсисі. Але Survival справді дозволяє вам жити в реалістичному світі Fallout, і після того, як пограєте на цьому рівні складності, я гадаю, уявлення про цю гру у вас повністю зміниться. Відьмак 3 у режимі на смерть дає ворогам приблизно на 80% більше здоров'я і на 230% більше ушкоджень по вашому персонажу. Це фактично робить гру майже неможливою. Тепер бути богом у бою, вміти майже бездоганно володіти мечем і просто бігати на кожен знак питання справді небезпечно. Щоб досягти успіху, вам потрібно майстерно володіти зброєю, а також грати на всі 100% як справжній відьмак. І ось тут стає цікаво. Це не просто, знаєте, зробити ворогів складнішими. У цьому режимі гра вимагає від вас глибоких знань про мистецтво відьмака. Якщо ви не знаєте, то відьмак – це щось на кшталт магічного Бетмена, у якого є тонни інструментів і знань, і який виходить на битву в підготовленому стані завжди. Відьмаки використовують алхімію, зілля, відвари та спеціальні предмети, щоб повністю підготуватись до битви. Все це абсолютно і на 1000% необхідно. Від цього не можна відмахнутись, і навіть якщо ви думали, що використовуєте ці речі на свою користь у звичайних режимах, ви ще нічого не бачили. Керування рівнем токсичності Геральта тут перетворюється на окрему роботу. Ти ж не хочеш передозування, правильно? Тоді будь уважнішим. А на додачу до цього ще й уберегти спорядження від поломки, знайти їжу, розібратись з блукаючими ворогами, які можуть вбити вас з одного удару. Це кошмар по складності. Знаєте, я обожнюю цю гру. І спробувавши пограти на такій складності, я зрозумів, що гра показує себе зовсім по-іншому. Якщо ви бажаєте нових відчуттів, спробуйте пройти гру у режимі на смерть. Вам точно сподобається. The Evil Within і його продовження приховують свою найскладнішу складність, що гравці могли її розблокувати лише після проходження гри на одному з початкових режимів, що, враховуючи наскільки це складно, напевно було правильним рішенням. Акуму відомий серед фанатів як один із найскладніших режимів. Ця складність вводить систему смерті гравця з одного удару, включаючи випадкове ушкодження. Вороги також стають значно сильнішими, розумнішими та агресивнішими. У той час, як звичайні труднощі можна подолати, використовуючи підхід з використанням зброї, у режимі Акуму це практично неможливо. Це змушує гравців діяти виключно по стелсу, щоб завершити рівень, і вимагає великих знань про поведінку ворогів та усю мапу, щоб мати хоча б рівні шанси на перемогу. Той факт, що ця складність змушує гравців адаптувати зовсім інший стиль гри і використовувати кмітливість для її проходження, робить гру більш ніж вартою, щоб пограти заради такого досвіду.
Небагато перезапусків улюблених серій були так добре прийняті, як Doom 2016 року. Хоча основний ігровий процес не є особливо складним, Doom, на щастя, оснащений різноманітними рівнями складності, щоб зробити ваш час, проведений у ролі Doomguy, справді жахливим. Найскладніший з них – Ультракошмар. Цей режим підвищує агресивність ворожих істот до максимуму, а це означає, що вони ще більше намагатимуться накинутись на вас і здерти з вас шкіру. Також на цьому рівні складності ви можете зберегти гру тільки коли закінчуєте рівень, і це додає ще більше труднощів і відчуття жаху. Для фанатів, які шукають більш складний досвід, ніж типовий, і ті, хто хочуть відчути справжню насолоду від знищення ворогів, Ultra Nightmare безумовно додасть трохи більше пікантності в вашому проходженні. Хоча The Last of Us загалом більше відома і улюблена геймерами за насичений емоційний сюжет, ніж за складність ігрового процесу, обидві частини серії мають кілька складних режимів, які кардинально змінюють ігровий процес. У режимах Survivor і Grounded вороги наносять вдвічі або навіть втричі більше типових ушкоджень, ніж зазвичай. Припаси надзвичайно важко знайти, предмети, які можна підібрати, більше не блимають на екрані, а ігрові підказки та дуже важливий режим прислуховування, який дозволяє краще виявляти ворогів, вимкнені. Ще більшим викликом є те, що складність Grounded вимикає інтерфейс, а також видаляє численні контрольні точки усередині бою або під час якоїсь стелс-місії, роблячи вас ще більш вразливим. Що ще гірше, якщо враховувати, що потужна зброя ближнього бою більше не з'являється, а майже всі NPC більше не дають предмети для відновлення або здоров'я, або боєприпаси, коли помирають. Так, це справжній кошмар. Хоча ці режими випробовують гравця, змушуючи використовувати розумну тактику, щоб перемогти більш розумних і агресивних ворогів, вони також найбільш точно імітують реальність Елі і Джоела. У грі в жанрі Survival Horror, де персонажі емоційно невід'ємні від сюжетної лінії, немає кращого способу дати гравцям відчути усе, ніж відтворити досвід персонажів. Серія Devil May Cry добре відома своїми різноманітними налаштуваннями складності в кожній частині. Оскільки це ігри типу Hack and Slash, їхня суть полягає в тому, щоб грати у них знову і знову. Devil May Cry 5 не є винятком з цього правила, і хоча вона пропонує найпростіші налаштування для гравців з самого початку, ну, на відміну від попередніх частин, вона приберегла складніші режими для гравців, готових пройти усі попередні рівні складності. Найскладніше, що може запропонувати Devil May Cry 5 – Hell and Hell. Вимагає певних зусиль, щоб навіть розблокувати цей режим, оскільки спочатку потрібно закінчити гру на Son of Sparda, яка сама по собі розблокується лише після завершення гри на Devil Hunter. Для тих, хто готовий докласти зусиль, наступні три рівні складності після Son of Sparda відрізняються один від одного і по-своєму цікаві. Dante Must Die дозволяє використовувати нові моделі атак ворогів, значно підвищує швидкість і агресію.
Найскладніші вороги з'являються раніше і частіше, а також наносять удвічі більше шкоди при вдвічі більшому запасі здоров'я. У режимі Heaven and Hell порівняно з попередніми версіями вводиться механіка одного пострілу, одного вбивства, не тільки для гравця, але й для усього живого у грі. Hell and Hell поєднує в собі найкраще з обох цих режимів. Звичайно, ви все ще помираєте з одного удару, але ваші вороги, такі як у Dante Must Die, не помирають з одного пострілу. Режим також прибирає контрольні точки і обмежує вас лише трьома відродженнями за місію. Це може здатись повністю неможливим, але для досвідченого гравця, який пройшов усі інші режими складності, це справжній виклик, який шалено приємно подолати. Друзі, хочу подякувати вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, обов'язково підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Це найкраща мотивація робити більш якісний контент для вас. У мене на каналі є ще багато цікавих відео, тому обов'язково зайдіть та подивіться, знайдете для себе щось корисне, я впевнений. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.